Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо розв'язувати матричні рівняння. Дивіться, коли у нас є ось такі простенькі рівняння, ну там, наприклад, два ікс дорівнює десять, ми розуміємо, що х це десять поділити на два, і це абсолютно зрозуміло. Тобто, коли е, це в нас серед чисел, ми розуміємо, а що робити ось в цих випадках? Ми знаємо, що ділення в нас немає, ми множимо на обернену матрицю. І ще ми знаємо, що множення матриць не є, не працює переставний закон. Тобто, куди нам втулити ту обернену матрицю? Так ось, запам'ятайте таку штуку. Дивіться, тут, щоб знайти х, мені треба b помножити на обернену матрицю А, да, на А мінус першу. То ви ту обернену матрицю маєте поставити там, де стояла матриця А. Тобто, вам, щоб знайти х, треба А у мінус першому помножити на b. Так само і тут, щоб знайти х, я b множу на а у мінус першому. Тобто я обернену матрицю пишу там, де вона стояла по відношенню до х. Зрозумієте? Ось. Тобто в будь-якому випадку вам треба знайти обернену матрицю, а потім помножити матрицю на матрицю. Я наведу приклад на такому простому рівнянні. Якщо ви розберетеся з цим рівнянням, ви зможете працювати і з більш складними рівняннями. Значить, спочатку я записую е, саму формулу, щоб я розуміла, як мені знайти х. Значить, я кажу, щоб знайти х, мені треба оце поділити на це, або оце помножити на обернену матрицю. Обернена матриця має стояти там, де вона стояла, ну, не обернена відносно х. Да? Це буде один, чотири, нуль, два у мінус першому і помножити на нашу матрицю B. Ось. Тепер, щоб знайти обернену матрицю, я починаю з того, що я шукаю визначник. Тобто я шукаю визначник першої нашої матриці один, чотири, нуль, два. один множу на два – це два, і відняти нуль – це буде два. Визначник відмінний від нуля, тому обернена матриця існує, і я буду шукати чотири алгебраїчні доповнення. Значить, А один, один, один плюс один – два, два число парне. Тепер я викреслюю перший ряд, другий, перший ряд, перший стовпчик і залишається двієчка. Так як у нас матриця два на два, то алгебраїчне доповнення буде зразу число, вже нічого рахувати не треба. Далі я шукаю А один, два, один плюс два – це є число непарне, тому я поставлю мінус. Викреслюю перший ряд, другий стовпчик буде нуль, ну, мінус нуль це є безглуздим записом, тому я пишу просто нуль.
Далі я шукаю а два один, два плюс один – це три, три число непарне, поставила мінус, викреслюю другий ряд, перший стовпчик буде чотири. І залишається а два два, два плюс два парне число, тому я викреслюю перш, другий ряд, другий стовпчик, залишається оця одиничка. Все, у мене є чотири алгебраїчні доповнення. І зараз я буду формувати оцю обернену матрицю. Я зразу пишу х дорівнює. Спочатку має бути один поділити на дельта, пам'ятаємо, да? один поділити на дельта, дельта – це двійка, ось вона. Далі мають бути перші два алгебраїчні доповнення першим стовпчиком. Тобто два і нуль. Ось. Далі мають бути другі два алгебраїчних доповнення другим стовпчиком. Це мінус чотири і один. Мінус чотири і один. Далі я пишу помножити і переписую ось цю матрицю. Мінус п'ять, один, два і три. Ось так. Далі нам необхідно, ну дивіться, якщо я буду заносити сюди одну другу, тут то ніби нічого, скоротиться одиниця не, не зовсім зручно. Тому я спочатку помножу ці дві матриці, а потім вже буду ділити на двійку. Я залишаю одну другу і буду згадувати, як множиться матриця на матрицю. Значить, в цій матриці два рядочка, два стовпчика, тут два рядочка, два стовпчика. В результаті я утворю матрицю, в якій буде два рядочка і два стовпчика. Цей елемент знаходиться на першому рядочку, першому стовпчику, тому я беру звідси перший рядочок і звідси беру перший стовпчик. два множу на мінус п'ять – це мінус десять, мінус чотири множу на два буде мінус вісім. Цей елемент у мене знаходиться перший ряд, другий стовпчик, тому тут я беру перший ряд, тут беру другий стовпчик, два множу на мінус, е, два множу на один – це буде два, і мінус чотири множу на три буде мінус дванадцять. Переходжу до другого рядочка, другий ряд, перший стовпчик, відповідно, другий ряд, перший стовпчик. Пам'ятаємо, що з першої ми беремо ряди, з другої беремо стовпчики. Якщо не пам'ятаємо, подивіться, у мене є відео, як, як множити матрицю на, на матрицю, саме в рубриці «Вишка для олдів». Значить, другий ряд, перший стовпчик. нуль я множу на мінус п'ять, це буде нуль, один множу на два, це буде плюс один. І залишився елемент, це другий ряд, другий стовпчик. нуль я множу на один, це буде нуль, і один множу на три, це буде три. Ось так. Ну, залишилося це порахувати, да? Я думаю, що я сюди втулю. Ось, не хочу витирати вже. Тут у нас буде мінус вісімнадцять, тут у нас буде мінус десять, тут у нас одиничка і тут три. Ну і тепер кожен елемент я поділю на двійку. Тут буде мінус дев'ять, тут буде мінус п'ять, тут буде нуль цілих п'ять десятих і тут буде одна ціла п'ять десятих. Тобто я знайшла, чому дорівнює наше х в нашому такому досить простому матричному рівнянні. Я думаю, якщо ви проаналізуєте, будь-яке матричне рівняння для вас не буде проблемою.